Все супер. Класний гриб. Красень нас чекає. Навіть не хочеться його вмикати. Просто хочеться полюбуватися. Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцятого четвер, сьома ранку. Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Починаємо сьогоднішній день із грибалки. І перша сьогоднішня наша, наша знахідка. От. От такий грибок нас чекає. Це перший сьогодні знайдений нами гриб білий. Чудовий, правда? Не можу ним намилуватися сам. Корінь здоровий такий, масивний. Ну що ж, початок хороший. Будемо надіятися, що буде у нас повна корзина сьогодні грибів. Ідемо шукати. Хотів ще уточнити момент. Я сказав, що сьогодні чотирнадцятого четвер, п'ятнадцятого сьогодні червня. Випадково якось дату сказав неправильно. Наша чергова знахідка сьогодні. Отакий білий гриб. Зрілий уже гриб білий. Хороший. Ну що ж, шукаємо далі. Дивимося, може ще десь є. Гриби люблять рости групами. І може бути ще десь гриб. Шукаємо. О, ще один є красень. Білий. Молодий ще гриб. Гриблянка. Чудово. От гриб. Росте. Гарний. Чудовий білий гриб. Краса.
Так. Не забуваємо закривати місце, де він виріс. І дивимося, ще може десь бути гриб. Ну от є ще один. Ще більший. От такий білий гриб. Вообще супер. Класний гриб. Дуже гарний. Ну от, треба далі шукати. Ще може десь бути. Місце лунку від гриба закриваємо травою. Шукаємо далі. Ранок. Плюс вісім градусів. Чудова погода. І чудові гриби. Ще один білий красень нас чекає. Гарний. Забираємо. Дивимося далі. Є. Ще один є. Білий. Але які корені у них, які здорові гриби зараз уже. Чудові. Дивимося далі, ще можуть десь бути. Такий молоденький гриб. Не бачимо іншого вроді рядом, поруч. Але гриб хороший, молоденький. О, який він. Гарний гриб. Шукаємо далі.
Ну, звичайно, так росте гриб. Уже у мохові він. Гарний гриб. Дивимося, поруч є інший. Трошечки слимак почав гризти йому шапу, шапку, але нічого. Хороший білий гриб. Дивимося ще. Можуть бути ще десь гриби білі поруч. Шапочку відламалася. Ну, гаразд.
Краса. Гарна сьогодні погода теж. Вже тепло. Ближче до обіда, дев'ята година вже є. І от таке питання. Хто бачить тут гриба? Він десь тут. І не маленький гриб, як бачите. От такий гриб. Білий гриб. Краса. Отакі чудеса у нас ростуть. А тут ще один сховався. Не видно його, правда, де він є. Але якщо добре придивитися, то отак він там. Отак він там росте. Собі і чекає. Побачимо ми його чи не побачимо. Хм. Побачили. Супер. Гарно, правда? А ще гарніше, коли бачиш, що таке чудо. Так ідеш до нього і милуєшся, любуєшся. Навіть не хочеться його вмикати. Просто хочеться полюбуватися ним. Ладно. Прекрасний гриб. Неймовірно. От таке побачив, отакі вже тут ягоди, суниці. І... Увага! Да, все вірно. Починають потихоньку вже дозрівати чорні ягоди. Скоро буде.